Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Пане Ігорю, чуєте?
Так, я вас чую, так.
Хотіли би дізнатися від вас подробиці обстрілів, зокрема Кривого Рогу. Яка є інформація на тепер про постраждалих? Скільки вбитих і скільки поранених?
дев'ята нуль дві. Два удари по місту Кривому Рогу. Е, удари майже по центру. Е, знищено е, кілька поверхів е, від п'ятого по восьмий дев'ятиповерхового житлового будинку. І е, також е, знищено практично технікум політехнічного інституту міста Кривий Ріг. На даний момент двадцять осіб у нас отримали поранення, двоє вже загинуло. Близько п'яти-семи осіб знаходяться під завалами. Тому терміново була розвернута робота відповідної рятувальної техніки і дуже швидко намагаємося розібрати завал для того, щоб намагатися врятувати тих людей, які знаходяться під завалами.
Наскільки масштабними є руйнування?
Ну, достатньо. Перший під'їзд житлового будинку, як я вже сказав, чотири поверхи знищено повністю. Ми зараз зробили вже два рази поквартирний обхід. Є поранені люди, але ми ще не розібрали всі завали. Також паралельно ми робимо поквартирний обхід в сусідніх під'їздах для того, щоб маломобільні люди, які, можливо, залишилися в цих квартирах, щоб їм надати максимально швидку допомогу. Ну і будівля технікума практично розбита вщент.
А всіх людей будуть виселяти з цієї багатоповерхівки?
Дивіться, зараз розвернуто два штаби на двох точках прильоту. Штаби працюють, в цих штабах працюють як рятувальники, поліцейські, працівники Служби безпеки України, ну, звичайно, місцевої влади. Я думаю, що моя думка, що цей будинок таку буде відселятися, тому що, скоріше всього, що знищені залізобетонні конструкції, перекриття в цьому будинку. Спеціалісти оцінюють ступінь руйнування і можливість використання даної будівлі в подальшому.
Пане Ігорю, зрозуміло, що росіяни будуть підтверджувати ці удари, згодом говорити, що всі задачі виконано. Але все ж таки для справедливості, в житловому будинку жили люди. А давайте тоді, давайте тоді по навчальному закладу. Це технічне училище, ви сказали. Зараз воно пустувало чи ні?
Ну, зранку воно практично пустувало. На першому поверсі знаходилось кафе, де вже Заходили туди цивільні люди. Поруч було, знаходився підрозділ, знаходиться підрозділ Національної поліції, який також постраждав внаслідок цього удару. Тому ми говоримо виключно про об'єкти цивільної інфраструктури, ми говоримо про цивільних людей, які якраз о дев'ятій нуль дві, це не дванадцята ночі, не час ночі, як завжди, наприклад, було, а саме в, в той час, коли люди йшли на роботу, тому що ми дуже багато постраждалих маємо просто пересічних громадян, які знаходились на тротуарах біля цього технікуму.
Зрозуміло, у цьому навчальному закладі було сховище чи укриття? Останнє запитання.
Ні, ніяко, я, ми не знаємо, чи було укриття внизу, тому що там людей не було. Ми зараз розбираємо завали і зрано це говорити. Будемо знати через три-чотири години.
Сподіваємося, що під завалами виявиться менше людей, аніж очікується, і всі вони будуть живими. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучався до марафону «Єдині новини» стосовно подробиць ракетного удару росіянами по цивільній інфраструктурі, а саме багатоповерхівці та навчальному закладу у Кривому Розі.